А коли у вас працює підлеглий, він працює в контакт-центрі, правильно? В контакт-центрі. А чи є люди, яким подобається спілкуватися з іншими і працювати в контакт-центрі? Є. Це який рівень процесу? Все. Вам пощастило. Якщо ви зможете ейч ар свій налаштувати так, що відбирати процесників, які від цього кайфують. Це не значить, що вони будуть офігезні в результаті. Але вони в цьому будуть кайфувати, вони менше будуть вигорати. У вас же вигорання там зашквар просто, правильно? Люди горять, як сірники. Я проводив для ваших тренінги по антивигоранню. Це не просто. Я сам працював менеджером з продажу і керував компанією в шістдесят продавців. Я розумію, про що мова. Розумію, про що мова. Я тут в темі. Це процесу. Причина, заради чого він працює. Комусь потрібні гроші вижити, згодні? Як тільки він їх заробить, відкладе собі трішки, бо він ще курс по фінансовій грамотності десь купив, скачав. Відклав і таки каже, горіть в пеклі. Ненавиджу контакт-центр, щоб ви повиздихали. І пішов працювати вже десь і шукає іншу роботу. Хто бачив таких, підніміть руку. Да, ви повинні розуміти, що якщо ви причинника знаходите, причина скоро може зникнути. Або, що може відбутися? Може з'явитися. Може з'явитися. Да. Ви зробили, значить, їм цей корпоратив, вони там пошоркалися, вона завагітніла, і в нього причина фігачити. Шарите? Секретик між нами, да. В кого було таке, підніміть руку? Дякую за чесність. Да, да. І, і все. І якби дав Бог дитину, дасть мотивацію і на дитину. Чули таке? Да. І, і вже вони фігачать, значить. Звичка. Що таке в вашому бізнесі звичка? Скажіть мені тоді, будь ласка. Голосніше, а? Робити дзвінки, так. Це система, технологія, технічна вся історія. Якось так, коли він сідає і розуміє, що от йому вже дзвінок йде. Він відповідає, або за нього вже набирають. В кого таке стоїть? Розумієте? Да, це те, що на рівні звички, на рівні поведінки вкладає. Є, тепер, якщо не буде там процесу або причини, що буде з цим працівником? Він буде вигорати. Він буде вигорати, хочете ви цього чи ні. Бо тільки звичка цього, ну, хтось не буде ніколи. У мене колись був е, працівник один в компанії, він декілька місяців робив контрол-С, контрол-В. У нього завдання було відкрити адмінку сайта. Розумієте, що таке адмінка сайта? Ну, типу файл. Вставити туди код, закрити. Відкрити новий, вставити код, закрити. Три місяці. Я чекав, коли він повіситься.
Я ходив, дивився, він вже в очах суїцид, в нього вже вірьовка є в очах чи нема? Ну як? Я собі уявити не міг. А він при цьому слухав музло, і, і, і вдумайтесь, поки відкривалася адмінка, десять секунд підвантажувалась там, він ще читав книгу. Скажений чел, просто, да. Такі не вигорають. <laughs> Ну, типу, пофіг, в нього така нервова система, що його це не випалить. Його випалить, якщо ви заставите його, не знаю, весілля провести. Він від цього згорить, каже, боже, ці люди кошмарні, щоб ви всі кудись поділись. Дайте комп'ютер мені і контрол-С, контрол-В. От. Тому важливо, щоб ви як керівники знаходили за них сенси або допомагали їм знаходити сенси, рівень причини. Рівень причини. Це зробить профілактику вигорання. Це додасть їм мотивації. Тому що зачасту е, компанії, ну, у вас не так, я, у вас тут багато лекцій, деякі я дивився, але все одно ще раз про це скажу. Не тільки технологія працює. Просто одна мот... Є компанії, які такі, одну мотивацію, давай, дають тільки причину, технологій нема. Це теж, ну, нікуди не призведе. Ось цей мікс трьох рівнів, якщо ви зможете поєднати три рівня, не буде більшості проблем. Все буде працювати краще. Сподіваюсь, я зміг вам це сьогодні донести. Чи було це корисно для вас? Да. Це основа нашої життєдіяльності. І коли хтось говорить про мотивацію, нема то, сьо, ось це. Ви можете що завгодно, будь-яку діяльність розібрати на ці три рівня і подивитися, чому ви це не робите. Які лайфхаки є? Певні психіатричні бонуси. Люди з обсесивно-компульсивними розладами, ну ті, які перевіряють замок по триста разів, да, миють руки, їм легше бути, як це українською, усідчивою, чекайте. Ні, не посид... Ні, там інше слово. Ну, менше з тим, зрозуміли суть, да? Їм легше. Вони можуть, в мене є знайомий один з О К Р, притом невеличким, прям таким. Він каже, він мені допомагає, я можу шість годин вчити французьку. Просто шість годин він довбеше собі в мозок слова. Бум-бум-бум-бум. Все, за півроку в нього вільна французька. Ну, звісно, по шість годин кожен день, ну, ну, бо там через день навіть, уявляєте, без викладача. Хтось може так? Я не можу. Я буду висіти на тополі потім, розумієте, якщо мене заставити тиждень по шість годин вчити слова якісь, да? Але, можливо, в мене нема такої причини. В нього була і причина, процес, не знаю, поведінка, да, він системний, плюс йому допомагають такі бонуси. Окей, чи є в цій темі питання у вас?
Будь-що можете запитати. Дуже погано видно. Ліс рук я бачу, да? Ліс рук, добре. А підніміть руку, хто хотів би щось запитати, соромиться. <laughs> Так, це ви хочете запитати, чи ви просто... Ага. Як працювати з віддаленими працівниками, тому що поки він мелькає переді мною, я його бачу, а коли тільки в Тімсі, як не пропустити його вигорання. Правильно? Да, я повторюю, бо там хтось мене записує. Це складніше, з одного боку. Але з другого боку, минулого року я дивився виступ тут колеги, які влаштовували гейміфікацію для співробітників. Бачили? Гейміфікація в відділах, ну, в контакт-центрах. Гейміфікація – це який рівень? Так, молодці. Це намагання збудити його на процес. Ми робимо процес цікавішим. Цікавішим. Дитина, коли чомусь навчається, вона від чого відходить в першу чергу? Від процесу. Для дітей маленьких більшість – це гра. Відповідаючи на ваше питання, звичайно, можна душніти, що є тести, та? І якщо ви шарите, як його побачите, перше, на що б я звернув увагу, це дивитися на працездатність. При вигоранні працездатність падає хоча б на тридцять відсотків. Хто вигорав, той знає, правда? В когось і не більше. От. Друге, на те, наскільки емоційний фон який. При вигоранні в... немає сил регулювати свої емоції. Тобто людина заходить в Teams, розуміє, що хвилина пройшла, інші не доєднались. Таке, ви де, скоти? Чому я прийшов? Хвилину життя в мене забрали. Тобто, якщо коли енергія є, не вигорівши, в нього є сили це регулювати, згладжувати кути. Було у вас таке, ви в офіс приходите, таке, як ви мене бісите? Що ж ви мене всі так дістали, Боже, що з вами, люди, що ви підбішуєте? Це перші дзвіночки. Якщо на наступний день це закінчилося, то спишемо на магнітні бурі, будь вони неладні, да? От. А якщо так тиждень, то все, скоро вам до мене.